Друзі, вітаю! Збройні сили України вразили десантний корабель Константин Ольшанський, який Росія свого часу вкрала в Україну. Але наша техніка проти нас воювати точно не буде. Ну, в тому числі і російська теж, тому що кожен четвертий корабель російського так званого флоту просто фізично пішов на дно. Давайте поговоримо про це. Плюс, чому у владі вирішили, що власники Феррарі, Майбахів, Ламборгіні платити податок на розкіш не будуть. Ну хіба це розкіш просто мати собі кілька Феррарі, як, наприклад, деякі чиновники з Міністерства оборони. Ну і ще одна історія. Безугла хоче сажати в тюрму на 12-15 років, а можливо навіть довічно, якщо ви представляєте Україну десь за кордоном. Ось така ідея в неї з'явилася вчора ввечері. Багато хто жартував, що це весняне загострення, але там теж є деталі та нюанси. Давайте все це швиденько проаналізуємо, розкладемо по поличках, але спершу дуже прошу вас підписатись на канал. Не на Латиніну, Фейгіна чи будь-кого іншого, хто так щиро любить Україну, але в потрібний момент б'є ножом в спину, як це, наприклад, Латиніна зробила нам з вами на цих вихідних. Тому підпишіться на канал, ми витискаємо російські наративи. Так, вони нас жаліються, намагаються понизити нашу видачу, але ми з вами підписуємось і ростемо вверх, щоб український YouTube належав українцям. Друге, що я вас попрошу, зробити донат для наших хлопців і дівчат з Бахмутського напрямку, яким треба на медеваки, на медичну евакуацію до певної точки вивозить наш з вами дрон-евакуатор, от з передової, з лінії, де йде обстріл, але за 2 кілометри треба, щоб їх підхвачував уже автомобіль і далі віз до пункту. І щоб це було безпечно, треба, щоб стояли реби на цих автомобілях. Ми купуємо для двох автомобілів два реби, які, ну, максимально всі ті реби, які ми знаємо, нам відомі, вони відбивають. Ну, от давайте будемо це і робити. Тому, будь ласка, по 2 гривні з кожного з вас. Нас з вами тут 360 тисяч прекрасних українців. Треба 768 тисяч. Тому по 2 гривні давайте покладемо, зберемо цей збір, завеземо хлопцям і дівчатам на Бахмут і будемо далі працювати на перемогу. Бо, знаєте, є різниця. Російські так звані політологи, експерти, говорящі голови чомусь не збирають на зброю для української армії. А то що вийде, що вони будуть вбивати своїх, розумієте? Ось це вам дуже проста різниця і просте пояснення.
Поїхали. ЗСУ вдарили ракетою «Нептун» по десантному кораблю Константин Ольшанський. Але є проблема. Цей корабль колись був наш, але в 2014 році росіяни його віджали. Так, є деякі політики, яким ми ще свого часу задамо запитання, чому вони здавали Крим, чому не було жодного пострілу і чому ми нічого не зробили, щоб забрати техніку або, наприклад, не забирати техніку, а самим залишитись там. Це буде пізніше, тому що зараз ми боремося за звільнення Криму і звільнення Донбасу, але це десь пам'ятаємо. І оцей один з тих трофеїв, які росіяни віджали. А він 9 років стояв собі тихенько у бухті, окупанти його вже навіть розбирали на запчасті, як це дуже часто буває в росіян. Був він собі таким донорським корабликом, але росіяни <laughs> зрозуміли, що коли ми потопили 20%, зараз рухаємося до 25% знищення російського флоту, вони вирішили все ж таки вивести його в море, щоб він дав там бій. Ну, але наш Нептун потопив його, все-таки Бог моря. От, і, власне, наш спікер Плетенчук зазначив, що ступінь пошкодження судна нині визначається, однак, за його словами, корабль був уражений і тепер небоєздатний. Корабль цей повинен був використовуватись Україною, тому було прийнято рішення по ураженню цієї одиниці Нептуном. Крім того, підкреслив, що уражені російські кораблі «Азов», «Ямал», «Іван Хурс» не зможуть виконувати бойові завдання найближчим часом. Серед цікавих деталей, що росіяни намагалися видати його за відремонтований Оленігорський горняк або Мінськ, адже там пошкодження такі, що їхнє відновлення під великим запитанням. Дуже важливо, що з таких великих десантних кораблів, які могли б здійснювати висадку, власне, їх три. Зараз один потопили, ну ще два потопимо, думаю, тиждень-два і зможемо відкривати бахмутське шампанське. Тим часом в уряді взагалі нічого так і не підозрюючи, в якій країні ми живемо, з ким воюємо, що всім треба гроші, треба мобілізовувати гроші на дрони, реби, армію, медицину для військових. Найбагатші в цій країні, ті, хто їдуть на Ламборджині, на Феррарі, на Майбахах, на Бентлі, які їздять на різних люксових і суперлюксових автомобілях з найбільшими двигунами, платити нічого не будуть. Тому що якась хитрозада тварина, яка сидить на цих речах, на податку на розкіш, і вона вивела їх. Десь Майбах неправильно вписали, десь два куба до двигуна написали. Ну, наприклад, треба двигун іде з 3095 кубів, а вони пишуть, що податок платиться з 3092.
Ну, от. Чи ж так, 92, а вони пишуть з 3095. Ой, вибачте, 2 куба не вистачило, щоб платити податок на розкіш. От, і це дуже прикольно, тому що в війну ми допомагаємо не сім'ям військових, ми допомагаємо не самим військовим, не сім'ям загиблих, ми допомагаємо корупціонерам та крадіям. Ні, я не хочу сказати, що всі, хто купують в війну Феррарі, Майбахи, є корупціонерами. Там є інша моральна відповідальність. Але, наприклад, коли чиновник Міністерства оборони купує собі Феррарі Рома, суперексклюзивний автомобіль, і не буде платити податки, це не те, що навіть він не буде платити податки, це навіть питання, на що він в війну його купляє. Чиновник державний з отакою зарплатою. А де взяв гроші? Позичив. А що, не може позичити собі 6,5 мільйонів гривень? А що це так? Чому це він не може позичити? Вільна людина в вільній країні, отак от. Це ми з вами лохи збираємо по гривні, по дві, купуємо дрони, реби, купуємо медевакуацію, а в них все добре. Вони купують Мурсьєлаго, вони купують Ламборджині, вони купують Лотуси і ще якісь інші автомобілі, які можна побачити або в мультиках про черепашок ніндзя, або в оглядах дорогих машин, які ви можете побачити в TikTok, Instagram або в будь-якій іншій соціальній мережі. Одним словом, цих людей вивели з-під удару, вони тепер платити нічого не будуть. А слухайте, ну все для фронту, все для перемоги. Що це значить? Людина тут останнє віддала на Феррарі 900 тисяч доларів, а ви хочете, щоб вона ще й податки платила? Ні-ні-ні. Податки будуть платити інші українці, які їздять на звичайних автомобілях, які їздять на битих автомобілях, які їздять на автомобілях не нових. Ну, тому що грошей на нові немає, або, можливо, навіть якщо є, вони купляли автомобілі для фронту. До речі, автомобілі для фронту. Багато з цих автомобілів завезені в час війни. Причому завезені, щоб не розмитнюватись. До речі, той же самий Ferrari Roma теж завезений просто з нульовим податком. Ну, от і багато депутатів завозили свої автівки від супердорогих бусів до Бентлі, до Роллс-Ройсів, якими їздять британські королі, арабські шейхи, от і наші депутати. Тому вони ні за розмитнення не платили, тому що ж для фронту ми завозили машини. Ну, теж їхала машина до фронту, просто не доїхала і зараз возить задницю депутата десь із Вінниччини, розумієте? Ну, а що йому робити? Треба їздити. Ну, єдине, що кольори патріотичні зелені. Ну, нормальний автомобіль. Але це не все. Мар'яна Безугла вчора ще й вийшла з законом. Я думаю, що історія з автомобілями ще підніметься, і ми з вами будемо точно одним із тих, хто це буде піднімати, тому що ми не хочемо жити в країні, де корупціонери, які купують Феррарі, Бентлі, Роллс-Ройси, не платять за це. Тому що можуть ввести, прикриваючись волонтеркою, а потім не платити, бо якась криса в міністерстві спеціально вносить неправдиві дані, щоб вони не платили нічого.
А друге, тому ми про це ще будемо повертатися і будемо це говорити і в Ютубі, і в телевізорі, і щоб цю історію змінили. Треба бити в набат. Я сьогодні сам буду зустрічатися з західними політиками і послами і розповідати, що ці криси роблять спеціально, щоб багатих корупціонерів все було окей, а в солдатів ні. Тому що це залишати так не можна. Не корупціонер на Роллс-Ройсі, депутат, має стояти в центрі цієї держави, а людина, яка за неї воює, яка віддає своє життя і здоров'я, ось хто має бути в центрі. Так, в нашій країні не повинно соромно бути багатим і щасливим, супер хай буде, але не за рахунок інших. Якщо ти придумав стартап, супердрон, який на штучному інтелекті вражає цілі і допомагає країні перемогти, хто тобі слово скаже, що ти багатий? Ні, навпаки, супер. Чим більше багатих буде людей, тим буде краще в цілому для країни. Але не корупціонери, які накрали в Верховній Раді, а зараз їздять на супер Роллс-Ройсах і за це ще й не платять податки. Ну, податок на розкіш буде, просто його будемо платити ми із вами, а не цей депутат на Роллс-Ройсі. Мар'яна Безугла, одні говорять, це весняне загострення, інші говорять, це просто вона не виспалась. Не знаю, що там сталося, але історія виглядає наступним чином. Вона зареєструвала закон своєю подругою Третьяковою, це та, яка говорила про дітей з бідних сімей, що з ними треба робити. От, власне, історія пішла далі. Вони готувалися зареєструвати законопроект, в якому казали, що всі, хто представляє Україну за кордоном, не мають на це право, має право там одна-дві людини це робити, або ті, кому вони дадуть дозвіл. Чому? Тому що якщо ти представляєш, ти можеш сісти в тюрму на 15 років або довічно з конфіскацією майна. Отак от. Ну, наприклад, є Дар'я Каленюк з Центру протидії корупції, яка їздить в Вашингтон і представляє Україну і каже: слухайте, дайте нам зброю. Або є пані Матвійчук, нобелівська лауреатка, яка теж їздить за кордон, виступає, агітує за Україну і просить дати нам зброю. То ось так робити не можна, ви сядете. Сказала пані Безугла. А що ж це так? Ви їздите, просите для України. Або діаспора, яка приходить на зустріч з мером, де вони живуть, і каже, ну дайте нам гуманітарну допомогу, тому що місто, з якого ми приїхали, зараз бомблять, і треба ваша підтримка. Ви теж сядете. Тому що пані Безугла вирішила, що це недобре. Ви не маєте права представляти державу. Мені просто цікаво, там просто пише громадяни. А якщо ви виступаєте на конкурсі співочому, співаєте красиву українську пісню, от, а в кінці робите звернення: друзі, допоможіть Україні грошима, да направте їх в українські фонди. Ви теж представляєте Україну. А там сидять чиновники в залі і вам аплодують. Ви теж сядете. Правда, на ранок Мар'яна проспалася і сказала, це був жарт. Ви що, не зрозуміли, це ж смішно.
Ну, зрозуміло, чим депутати зайняті в Верховній Раді. Це смішно, і це дуже смішно, і, розумієте, ну, так сталося. Я пожартувала, це все забудьте. Тому що в Facebook піднялась велетенська хвиля і сказала, що ти чудиш? Тобі немає чим зайнятися. Ви хочете тут диктатуру збудувати. Ну, зараз в неї нова ідея, вона в законопроекті хоче відмінити Росію. Ну, ви б мали б сміятися, але вам не смішно, тому що ви розумієте, що в Верховній Раді відбувається щось трошки не те, що мало би відбуватися. А ось така історія. Друзі, напишіть, будь ласка, ваше ставлення до Мар'яни Безуглої і до того, що ці чиновники хочуть вивести з-під податків супердорогі автомобілі. Як гадаєте, для чого вони це роблять? А я вас попрошу зібрати гроші не на Феррарі, не на Бентлі і не на Rolls-Royce. Для наших медевакуаторів. З одної сторони, пораненого вивозить дрон-евакуатор, але він це робить 1-2 кілометри. Далі перегружають в автомобіль. І щоб в нього не поцілив FPV-дрон, треба купити реби, мобільні, переносні, ми їх будемо закріплювати від більшості FPV-дронів, ну, як мінімум від всіх тих відомі, які літають на Бахмутському напрямку. Ми будемо захищати, купляємо два, щоб зразу на два автомобіля. Будь ласка, картка, PayPal, дуже прошу, PayPal напишіть. Ну от, і банка, давайте все засипати в банку. Друзі, у нас 360 тисяч тут, по 2 гривні. Але коли нас буде 400 тисяч, ми збори будемо робити більше. Буде 500, будемо мільйон збирати. По 2 гривні і мільйон закрили. Ти тільки уявіть, як це буде круто. Тому зараз не підписуйтесь на росіян. Краще відпишіться, підпишіться на український YouTube канал. Для прикладу, ось цей. Під цим відео чорна кнопка, нажміть, і ви точно не пожалкуєте. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!